Ну що ж, сьогодні ми з вами робимо вже корекцію новорічного манікюру. До речі, це покриття проносилося 1,5 місяці. Доволі вже досить багато відросло. І ми з вами знову сьогодні зробимо корекцію, будемо працювати гелем і будемо робити манікюрчик червоний до Дня Святого Валентина. Зняли старе покриття, підготовуємо нігтьову пластину до нанесення штучного матеріалу. Твердосплавною фрезою зняли покриття, пушер, потім взяли пилку 150 гріт, у мене змінний файл від Staleks, та прибираємо залишки матеріалу, які у нас залишилися, та придаємо форму нашому нігтику. Також проходимося біля прикутикульній зоні, де у нас був відросший нігтик, щоб зашліфувати нігтьову пластину та зняти глянець для кращої сцепки штучного матеріалу та нігтьової пластини. Запит клієнта був зробити яскравий червоний колір і невеличкий дизайн. Після пилки я беру алмазну фрезу, такий малесенький шарик, підіймаємо кутикулу, вичищаємо птерігій та беремо ножниці і зрізаємо зайву кутикулу, яка нам буде заважати. Ножниці в мене від компанії Клад, алмазна фреза у мене була з Аліекспресу, до речі. В даному випадку нігтьова пластина у клієнта більш-менш рівна, тому у нас тут багато роботи не буде, нам потрібно тільки покрити гелем, вирівняти нігтьову пластину та перекрити кольором та зробити невеличкий дизайн. Значить, після ножиць я беру праймер кислотний та обробляємо нігтьову пластину, чекаємо, поки він вивітриться. Далі я беру рабер-базу. В даному випадку рабер-база від компанії Designer Professional, і такими втираючими рухами розподіляємо по всій нігтьовій пластині. Далі я взяла гель. Гель у мене також від компанії Designer Professional. Для початку ми промазуємо всю нігтьову пластину для того, щоб гель гарно розподілився по всій нігтьовій пластині і у нас не утворилося внутрішніх відшарувань матеріалу від нігтьової пластини. До речі, гель дуже зручної консистенції, він не розтікається, гарно тримає форму, тому навіть для новачків ця текстура і цей гель дуже підійде. У мене є практично вся лінійка кольорів цих гелей, я їх дуже часто використовую, якщо не дуже велика довжина нігтів, наприклад. Якщо нігті у нас досить довгі, я зазвичай використовую полігель.
Просушили ми гель 2 хвилини, далі знову ж беру пилку 150 гріт та придаємо форму нашому нігтику. Вирівнювати у нас тут мало чого є, тому ми шліфуємо нігтьову пластину, як зазвичай дивимося на вид зверху поки що, і потім все будемо випилювати з вами з середини зайвий матеріал. Але я кажу, що в цьому випадку у нас не дуже клюючі ногті, стандартна пластина, яка не бере на себе дуже багато роботи. Не забуваємо також працювати біля прикутикульній зоні, вирівнюємо матеріал наш та придаємо форму всьому нігтику. Також не забуваємо про точки росту, ми не повинні їх знову ж таки перепиляти, щоб у нас не утворилось сколів та відшарувань в цій зоні. Далі я беру твердосплавну насадку, сьогодні мені знадобиться тільки вона одна. Стончуємо свій ніготь натуральний, де потрібно в тих місцях, звісно, він у нас зовсім випилюється. І також потончуємо сам штучний ніготь і придаємо гарну естетичну форму, робимо тонкий нігтик. Випилюю я нігтик зсередини тією ж самою фрезою, що і знімала старий матеріал з нігтьової пластини. Потім, якщо потрібно, ми беремо пилочку і проходимося по формі нашого нігтика, щоб вирівняти, якщо потрібно. Прибираємо пил, далі я беру червоний лак від компанії Adore, промазую його в один шар, так як він досить пігментований, одного шару достатньо. Промазую пензликом з баночки, далі пропрацьовую, звісно, все тонким пензликом і довожу близько до кутикули. Звісно, хто може, може працювати без тонкого пензлика, тут уже хто як звик. Мені зручніше, наприклад, працювати з тонким пензликом. Далі я беру з баночки пензлик і вирівнюємо гель-лак. Два середніх пальці, безіменний та середній палець, ми з вами зробимо посередині такі широкі полоски, ми не заповнюємо гель-лаком всю нігтьову пластину, а зробимо такий акцент на двох пальчиках. Гель-лак я просушую одну хвилину і далі все з вами перекриваємо глянцевим топом. Малювати буду я поверх топу, малюнок я перекривати топом не буду, тому що я буду малювати гель-фарбою без липкого шару. І так, я взяла фарбу, у мене фарба від компанії Trendy Nails. Нагадую, що вона без липкого шару, і намалюємо невеличкі вензеля на нашому манікюрі. Пензлик у мене також від компанії Trendy Nails, це довжина 12 мм, пензлик 205.
Гельфарби цієї компанії досить гарно пігментовані, біла, чорна і всі кольорові гельфарби, які є в їхній лінійці, вони всі гарно пігментовані. Ними можна ідеально виводити тонкі лінії та малювати вензеля. Якщо ми малюємо по топу, головне гарно просушити гельфарбу, вона не сколюється і дуже гарно носиться. Місяць ваш клієнт відносить такий малюнок ідеально. На даний час це єдина така фарба, яка мене повністю задовольняє. Всі мої курси, які є по розпису, я малюю виключно гельфарбою від Trendy Nails. Ну і, звісно, є курси по гель-лакам, є розпис гель-лаками. Якщо вам цікаво, можете перейти за посиланням, яке є в шапці профілю, там є сайт, і можете знайти для себе будь-який курс. Також є курси і по вензелям, і по художньому розпису. Гельфарбу просушуємо мінімум 2 хвилини, так як вона дуже пігментована. Якщо лампа слабенька, просушуємо трохи довше. Також ці гельфарби підійдуть для мальованого френчу, при умові ж, звісно, що ви працюєте з твердими матеріалами. По гель-лаку, звісно, по базі гельфарба носитися не буде, вона буде сколюватися. А на твердому матеріалі ідеальна носка, ну, звісно, все залежить від того, як носить манікюр ваш клієнт. І ось такий у нас фінішний результат вийшов яскравий червоний манікюр.